Війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Триває.
Доброго ранку, наші любі малята! Сьогодні я запрошую вас у веселу ранкову подорож. Але для того, щоб наше заняття з вами пройшло весело і активно, я пропоную вам, дітки, піднятись зі своїх стільчиків і порухатись, бо сьогодні до нас завітав гість.
Доброго раночку, мої любі малята! Як я рада вас бачити! А ви готові розважатися? Тоді гайда підстрибнемо разом і зробимо зарядку під віршик.
Сірий зайчик сів і жде, спритно вушками пряде. Сумно зайчику стояти. Треба трішки пострибати. Скік, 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 скік. Треба трішки пострибати. Пострибавши, відпочити. Фізкульт хвилинку закінчити. Молодці, дітки.
Ну що ж, малята, я сподіваюся, що ви вже всі встигли прокинутись, коли порухались, і я запрошую вас всіх в гості до Марини Іванівни, яка підготувала для нас щось дуже-дуже цікаве.
Дітки, доброго ранку, шановні батьки. Ми з вами сьогодні продовжуємо нашу дуже-дуже цікаву тему про диких тварин. І сьогодні ми будемо щось цікаве пізнаємо. Хто ж такі взагалі дикі тварини? Ми знаємо, що ці тваринки живуть у лісі. Вони бувають як великі, так і маленькі, як якісь полохливі, так такі сильні, мужні і клишоногі. Зараз я вас ознайомлю з ними, ви, будь ласка, дивіться уважно, а я вам буду про них розказувати. І в кінці, будь ласка, ми з вами перевіримо, як же ви все ж таки гарно слухали все те, що я для вас підготувала вам. Так, зараз. Ось перша ми зараз з вами. Так, зараз. Моя розповідь буде для вас про диких тваринок. Я вже ще раз нагадую, що ці тваринки живуть у лісі. Ось перша дика тваринка – це білка. Вона невеличкий лісовий звір. Білку легко відрізнити від інших звірів за китичками на кінцях вух і пухнастим хвостиком. Влітку білка руда, а взимку світло-сіра. У холодний час вона ховається в дупла, видовбані дятлом або поселяється у власних. Білка їсть насіння шишок, жолуді, горіхи, ліщину, гриби. Ще білка дуже-дуже може перелітати на велику відстань. Ось так, бачите, з дерев на землю, а з землі на дерева. А це заєць, це маленька, дуже швидка та полохлива лісова тваринка. Він живе у лісах, полях, степах, а також біля осель людей. Він має довгі вуха, круглі маленькі оченята чорні і короткий хвостик. Він називається помпончик. Тіло вкрите шерстю, влітку сіро-коричневе, а взимку вона, ця шорстка, стає у нього ось такого білого кольору. Зайчик любить їсти траву, листочки, кору молодих дерев. Живе зайчик в норах. Ще він полюбляє їсти капусту і моркву, яка росте у людини. А це великий-великий хижий звір. Це вовк. Вовк не дуже буває великий, але він трішечки нагадує нам собаку. Ще він видає ось такі, такі звуки. Він виє.
І вовк виходить на полювання тільки уночі, а вдень він ховається. У нього дуже-дуже гарний нюх. Це хижа тваринка, і він полює на більш менших диких тваринок, ніж він сам. Олень. Олень – це велика тварина з рогами, схожа на гілки, та коротеньким хвостом. Олені живуть у лісі. Олень їсть траву, листя, бруньки, кущів та дерев, горіхи і гриби. Ще роги у оленів мають тільки самці, у самок їх немає. У оленів дуже гарний слух, що допомагає йому не уникнути небезпеки. Ще наступна наша тваринка – це дикий кабан. Це вона лісова теж дика тваринка, схожа на свиню, але набагато сильніша, швидша і обережніша. Має жорстку шерсть бурого або гар, або чорного кольору. Велика голова з довгим рильцем. Він має ікла, живе у лісах, лісосмугах. Він ще дуже полюбляє місця, де є вода. І ось там приймає собі ось такі ванни. Дикий кабан їсть корінці, жолуді, гриби, різних черв'яків, комах, а також полюбляє картоплю і кукурузу. Ще дикий кабан дуже швидко-швидко бігає. А це лисиця, розумна, спритна і дуже красива лісова тварина з пухнастим хвостиком. Вона має руденьку шерсть, довгий дуже пухнастий хвіст. Він, до речі, називається хвіст-прапорець. Гострі вушка, що завжди на сторожі. Тонка у неї мордочка і ось такі хитрі, блискучі оченята. Лисиця живе у полях, лісах, біля ферм. Для себе вона копає нору. А ось це маленький, дивіться, хто це? Це їжачок. І ми знаємо, що їжачок е, має на своєму тілі дуже гострі голочки. У нього маленька мордочка і теж маленькі такі оченята. Але зір, ми можемо сказати, у нього не дуже добрий, але дуже добре розвинений нюх. Ще їжачок, коли бачить якусь небезпеку, згортається у такий клубочок. Але він не котиться, як ми знаємо, це тільки в казках. І їжачки не люблять на собі носити ні гриби, ні яблуки. Чому? Тому що йому це не подобається. Ведмідь – це великий могутній звір. На вигляд бурий ведмідь незграбний, хоча насправді ми знаємо, що він дуже спритний і жвавий. До осені ми знаємо, що ведмідь жиріє і засинає на зиму в своїй барлозі.
Ведмідь їсть молоді паростки, коріння, гриби, ягоди, жолуді, яблука, груші. Він також полюбляє їсти жаб різних, рибу. Іноді ми знаємо, що він полює і на таких лісових тваринок, як диких кабанів, корів, коней. Це дуже великий хижий звір. Ведмідь крокує повільно, ставлячи ноги трохи всередину. І тому його ми називаємо, що він клишоногий. Ось бачите, на полювання вийшли ведмедики, щоб знайти собі їжу. Я вам, малечі, дякую і дорослі за увагу. А зараз ми з вами так, <clears throat> хочу, щоб ви відповіли мені на такі запитання. Так, ось. А скажіть мені, будь ласка, кого ми з вами називаємо клишоногим?
Ведмідя.
Ведміди. Ведмідь, так, правильно, це клишоногий дик.
Ведмідь.
Так, молодці, уважно слухали, це ведмідь. А наступний швидко він полхливий, дуже швидко стрибає, має довгі вуха. Це
Зайчик.
зайчик.
Заєць.
Молодці, уважно, молодці, уважні були. Наступне, так, руда вушка китиці, маленька така, стрибає по деревах. Це
Лисиця.
Білка.
Білка.
лисичка, стрибає по деревах.
А, біл.
Так, білочка, молодці, так.
Біл.
І ще це хижак, він схожий на свійську тваринку, собаку. Він полює тільки вночі, а вдень він ховається.
Вовк. Вовк. Вовк.
Це вовк, молодці. Я вам дякую за увагу. Я гадаю, що вам наша подорож до тваринок у ліс сподобалась. Так? Може, ви побачите з батьками їжачка, може, білочку будете годувати. Хочу, щоб ви прислали, може, свої відео або якісь малюночки. А зараз, будь ласка, запрошую Ірину Вікторовну. Вона покаже нам щось таке цікаве, для нас веселе і рухливе. Запрошую.
Малята, ми з вами сьогодні відвідали у лісі тваринок диких, і я пропоную ще з ними трішки порухати.
Ми у лісі були, в коло зайця взяли, заєць довговухий нашу пісню слуха, вушками хитає, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, вушками хитає, Скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, вколо білку взяли, білка пострибушка, дрібоньки, дрібушки, в лісі чеберяє, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, в лісі чеберяє, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, голки наставляє, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, голки наставляє, скік поскік, з боку в бік, танець починає.
Ну що ж, наші любі малята, на цьому наше заняття і подорож до лісових тваринок завершилася. Ми будемо з нетерпінням чекати у наш з вами телеграм-канал ваші малюночки вашої улюбленої тваринки. Будь ласка, насилайте їх нам, і ми будемо потім з вами роздивлятись їх дуже уважно і поговоримо про ваші малюночки. Ну що ж, дітки, гарного всім дня, до побачення!
До побачення, малечі.
До побачення.
Дякую всім батькам і малечі.
До побачення.
До зустрічі.